Гей-гей, ну що, давайте переходити і дивитися, як працюють ці структури, про які я вам казав. І ви зрозумієте, що нічого складного в них немає, а більш того, вони надзвичайно зручні, і з ними можна творити magic. Давайте створимо якийсь список, список чисел просто, numbers. І на прикладі цього списку я вам покажу основні операції, які ми можемо робити. Зробимо print numbers, щоб подивитися, який в нас він з самого початку. Далі, якщо я хочу додати елемент до списку, я пишу numbers, сам список, і за допомогою метода append я додаю якесь число, наприклад, десять. Print numbers. Запускаємо цей код і бачимо, в нас був такий список, і от ми додали десять за допомогою метода append. Метод простий, просто в кінець списку додає якийсь елемент. Далі, якщо я хочу видалити якийсь елемент, я пишу numbers, не туди, numbers, pop і вказую індекс елемента. Як ви пам'ятаєте, індексування в нас з нуля, тобто це нульовий індекс, перший, другий, третій, четвертий і п'ятий індекс, відповідно. Давайте видалимо перший елемент, нульовий елемент, і зробимо знову ж таки print. Print numbers. І маємо ось результат. І ми видалили, бачите, з цього списку, так як ми його вже модифікували. Тобто ми не модифікуємо цей, ми вже його змінили, тут вже є десять. І ми з цього списку видалили перший елемент, елемент за індексом нуль. І тепер в нас його попросту немає. Далі, давайте в нас ще буде список, ось такий список. І я хочу додати всі елементи з цього списку до цього. Як ми це можемо зробити? Ми можемо пройтися циклом по цьому списку і просто додавати по кожному, кожен окремий елемент до цього за допомогою метода append. Так, правда, ми це можемо зробити, але є набагато зручніші методи, такі як extend, так, numbers, extend. Запускаємо, дивимось. Бачите, ми до кінця додали всі елементи з цього списку. Або замість extend ми можемо просто зробити numbers дорівнює numbers плюс other. Типу просто за допомогою плюсу ми додаємо ці елементи і отримаємо той самий результат. Далі, що ми ще можемо робити? По-перше, ми можемо звертатися, та що ж це таке? Numbers. Ми можемо звертатися до якогось конкретного, тобто отримувати якийсь конкретний елемент, наприклад, третій елемент, елемент за індексом два я хочу отримати. Після всіх цих маніпуляцій це буде в нас елемент чотири.
І бац, у кінці, бачите, я просто запринтив чотири. Не список з чотирма, а просто елемент. Тобто ми конкретно взяли елемент. Таким чином ми можемо за індексом там брати будь-які елементи, які ми хочемо. Перший, другий, третій, тобто от перший елемент можемо отримати і так далі. З цією інформацією що ми можемо робити? Також ми можемо, бачите, тут ми видаляли за допомогою метода pop, але є ще така штука, це не метод, а просто така конструкція del. І ми вказуємо, який саме елемент будемо видаляти. Давайте зараз, щоб щось змінилося, видалимо не нульовий, типу не перший елемент, а елемент за індексом один, тобто другий. Запускаємо і бачимо, що тепер в нас один, три, тобто ми видалили двійку за допомогою нашого оператора del. Все, всі базові методи та операції роботи з списками я вам розповів. Давайте подивимося, що ми можемо робити з іншими колекціями.